Ще одна атака команди Шовковського. Беніто. Беніто втрачає м'яч. Караваєв встигає на підбиранні. Ще одна передача до штрафного. Буяльський у штрафному майданчику. Ванат повертає. Буяльський! два два! Ось так Динамо розпочинає другий тайм. За декілька хвилин два м'ячі кияни відіграють. Але зверніть увагу на реакцію Шовковського.
М'яч у ворота команди «Чорноморець» забив Віталій Буяльський, номер двадцять дев'ятий.
Мінімум емоцій від наставника «Динамо». У першому таймі Чорноморець теж на цьому фланзі дуже легко пройшов оборону «Динамо». Зараз вже команда Шовковського відповідає. Ну і Ванат вчасно, точно, в дотик відпасовує Буяльському і завершує точним ударом цю атаку півзахисник «Динамо». У перший тайм Чорноморець вдало розпочав. Двічі забила команда Григорчука. По перерві вже «Динамо» тим самим відповідає супернику. Спершу Ванат, ну а потім Буяльський забивають у ворота чорноморця.